У розпалі фестивальний сезон. Ще попереду чимало цікавих фестивалів, на яких будуть представлені українські кінопрем'єри, зокрема Одеський кінофестиваль. А от початок цьому сезону традиційно в світі завдає фестиваль Каннський, найпрестижніший і найпопулярніший. Про нього і будемо говорити у цій програмі.
Канни, ну, звичайно, було дуже приємно бути в Каннах зі своїм фільмом.
Я був перший раз. Я своє велике фестивальне життя почав тільки у цьому році з Берлінського кінофестивалю. Канни – це був другий великий кінофестиваль у моєму житті.
Всюди, де ми були в конкурсній програмі, всюди ми отримали якісь відзнаки. Мріємо про велике серйозне кіно, але таке кіно теж треба знімати, тому що це кіно глядацьке, жанрове, і глядачі його дивляться, і їм це цікаво.
Всі люди, яких ми там зустрічали і спілкувалися з продюсерами, з режисерами, з кінознавцями, це все люди з якоюсь дуже цікавою біографією. Там всі люди, які туди потрапляють, да, якимось чином, про кожного можна знімати фільм.
Я нічого від нього не очікував, бо я не знав, чого від нього можна очікувати, що там є. Я поїхав, побачив, що там є, тепер я знаю, що можна очікувати від Канни. І наступного року, якщо я туди потраплю, я буду вже їхати з надією тоді.
Загальне відчуття від конкурсної програми – це те, що вона була менш яскравою, чим, скажімо, програма минулого року. В ній цього року не було фільмів, що проривають якісь межі існуючі кіномистецтва, таких як, скажімо, «Життя Адель» чи «Велика краса» з минулорічного фестивалю. Цього року таке відчуття, що програма була більш-менш рівною і чогось абсолютно того, що увійде на все життя в історію світового кінематографа, здається, таких не було.
Цього року українське представництво було достатньо великим на фестивалі, але якщо говорити про українські фільми, то як вони представлялися з точки зору глядача Каннського фестивалю? Що було там найцікавішим для цієї аудиторії європейської, перш за все?
Дійсно, український павільйон на Каннському кіноринку – це вже традиційне місце, де представлено кінематографію України.
Але цього року, по-перше, через політичні події, пов'язані, власне, з країною, до українського павільйону була привернута особлива увага. І крім того, безумовно, тим, що два українських фільми нових демонструвалися в різних програмах Каннського фестивалю, і кожна з них була чимось особливим в своїй програмі. І, безумовно, і до показу цих фільмів, і після показу цих фільмів увага до українського павільйону і до українського кінематографу була дуже великою. Один фільм – це нова документальна стрічка Сергія Лозниці «Майдан».
Ми розпочинаємо наше віче з державного гімну України.
Неймовірний ажіотаж, просто неймовірний. Він демонструвався в секції «Спеціальні покази». Це частина офіційної програми, тобто тієї програми, куди входить конкурс і особливий погляд. І також там є частина спеціальні покази. Ось, власне, спеціальним показом був «Майдан» Лозниці, і крім того, був ще прес-показ, після якого в українському павільйоні було проведено прес-конференцію, власне, з Лозницею. І треба сказати, що його принципова позиція була така, що крім прес-конференції він відмовився давати інтерв'ю представникам російських ЗМІ.
Коли російський президент заявляє про те, що наш Майдан, пряма цитата Путіна, «это погромы какие-то», ну це хамство, це зневага.
Тільки українські і закордонні. Це його принципова позиція. Він її пояснив під час прес-конференції, що він не хоче бути частиною того страшного процесу, який зараз відбувається в російських медіа. Зрозуміло, що це фільм про Майдан, зрозуміло, що це фільм про Майдан Лозниці, тому це не просто хроніка, а це філософське осмислення того, що відбувалось. І насправді це фільм про, власне, долю і роль людей, народу в прагненні чи в отриманні свободи. Можу сказати, що найближчим часом і український глядач також подивиться цей фільм.
Оттуда бросали только что.
Другий фільм, який, власне, ігровий вже фільм, який брав участь в окремій паралельній програмі «Тиждень критики». Це фільм «Плем'я» Мирослава Слабошпицького. І треба сказати, що з 4 офіційних призів програми «Тиждень критики» фільм «Плем'я» отримав 3, тобто практично був тріумфатором. Це абсолютно особливий твір мистецтва, абсолютно унікальний, який, безумовно, увійде в історію українського кінематографа. І теж я знаю, що вже в вересні цей фільм, власне, вийде на український екран.
Окрім присутності у програмах Каннського кінофестивалю, у конкурсних програмах, для українських кінематографістів дуже важлива робота Національного кінопавільйону. Він вже шостий рік працює в рамках кіноринку Каннського фестивалю.
Український павільйон – це не тільки представлення українського кіно, це представлення України як такової. Треба нам представляти, ну, вже не представимо сьогодні Крим, але туризм України. Україна як країна не тільки відпочинку, але і інвестицій бізнесу, і всього іншого. Але, безумовно, для нас найголовніше – це українське кіно.
Интерес огромнейший. А на фоне этого интереса действительно и молодые наши талантливые ребята могут получить большой толчок в жизни и развитии. И я считаю, что здесь есть шанс для Украины, для продвижения в дальнейшем именно в плане кинематографа.
Український павільйон дуже допомагав тим режисерам, нас всього було троє, які потрапили до Short Film Corner, і вони зробили нашу презентацію в українському павільйоні. Ми мали змогу, ну, презентувати це так офіційно, поспілкуватися там з журналістами, з зацікавленими.
Це вже традиційно на каннському кіноринку існує секція, яка зветься Short Film Corner, тобто куточок короткого метру, куди вони відбирають фільми спеціально для того, щоб відбірники фестивалів короткометражних фільмів і ті, хто формують альманахи короткометражних фільмів, ставлять їх в програму, щоб вони могли подивитися. Там було 5, якщо я не помиляюсь, українських фільмів, 3 чисто українських і 2 зроблених в копродукції. І не можу сказати, які результати, тому що вони становляться відомими вже декілька місяців чи тижнів після фестивалю, але знаю, що увага до українських фільмів була дуже велика.
Спеціальна програма, де з усього світу відбирають туди фільми короткі, але вони довші, наприклад, ніж ті, які можуть брати в конкурсі, да, або там ще з якихось причин, які там не потрапили до конкурсу, там, можливо, це окрема програма, це не від України, це відбирав Каннський кінофестиваль.
Short Corner – це ринкова програма, яка дозволяє тобі бути якимось чином, по-перше, причетним до кінофестивалю, представити там країну за рахунок тих робіт, що туди потрапляють, бо туди потрапляють не всі роботи. І дає можливість знайти якихось продюсерів, які можуть чи купити цей фільм, чи зробити так, щоб він потрапив десь у прокат. Ось що таке Short Film Corner. Тобто на великому екрані, щоб ми сиділи у залі, там я виходив у красивому фраці, там, з краваткою, чи як це називається, з метеликом і казав там: "Ladies and gentlemen, I would like to present." Ні, такого не було. Французи його не побачили, на жаль. Може, побачили. Thank you very much. I will speak Russian, I'm sorry to. Добрый день. Меня зовут Александр Рати, я начинающий режиссер из Украины. В прошлом году я выиграл в национальной секции кинофестиваля «Молодость», который возглавляет Андрей Яковлевич. Мой фильм был представлен также здесь в Short Film Corner, а в этом году я привез сюда свой фильм, который называется «Простые вещи».
Выше. Выше. Здрасте.
Здрасте.
Кольцо!
Вот вам.
Спасибо. А это вам.
Спасибо.
Фільм прості речі, про прості речі, про взаємовідносини між людьми, які, ну, між двома старими подружками, які вже досить у похилому віці, одна з них помирає, і перша залишається одна. Вона йде на поховання, і дочка пропонує забрати цій старій подружці речі матері. І вона їх кладе на балкон у чемодані. І не знає, що з ними робити. А вночі, в першу ніч, з'ясовується, що окрім речей, вона з собою ще щось дуже цікаве принесла, і з цього починає розкручуватися ця історія. Це фільм, заснований майже на реальних подіях.
Райка, привет, коза старая. А ты знаешь, что сейчас было, а? <laughs> Как умерла? Вот дура.
Я называю такие фильмы, это фильм для моей мамы. Это фильм о одиночестве возраста. Это трагикомедия, такой жанр, в котором непонятно, где нужно смеяться, а где, возможно, нужно плакать. Сейчас мы посмотрим один маленький кусочек из него.
Картина, яка була представлена в Каннах, фільм називається «Абонент». Це ваша нова робота, ну так одразу Каннський фестиваль, чи перед цим у нього якась була ще фестивальна історія?
А ми про це замовчимо, але насправді в нього до цього був один манюсінький фестиваль і був один манюсінький приз. От, але на сьогодні в нього вже 7 фестивалів. От, і всюди, де ми були в конкурсній програмі, всюди ми отримали якісь відзнаки, що нас дуже радує. Наразі чекаємо, от в кінці місяця буде фестиваль у Сербії у нас.
Валерчик, привіт! Та нормально, все very good. Дивлюсь футбольчик зараз, наші грають.
Так нормально, ти як? Як Україна?
Нормально, бачиш, у нас цивілізація, інтернет, цифрове телебачення, можна жити. Так що...
Класно, так дійсно можна жити.
Слухай, повертайся вже зі своєї Австралії. Досить вже на кенгуру стрибати, а? А ну почекай, Валерчик, Валерчик, почекай. Ну, давай.
Ой. Валера! Алло!
За враженнями, це роботи з добрим почуттям гумору, з іронією, ну, таким поглядом, звичайно, і серйозним трохи, але зрештою у вас виходить добрий іронічний погляд на життя. Кіно сучасне, глядацьке, воно яким має бути, як воно має розмовляти з глядачем? Воно його може розважати, чи все ж таки може говорити про якісь речі серйозні?
То я думаю, навіть якщо кіно розважальне, то воно повинно говорити про серйозні речі. Ну, навіть наші фільми, ми завжди піднімаємо якісь актуальні проблеми, які існують у нас в суспільстві, які потрібно вирішувати. Просто ми подаємо це в комедійній формі. І таким чином люди бачать якісь помилки, якісь недоліки, те, що потрібно виправляти. Завжди кіно повинно піднімати якусь серйозну актуальну проблему, не дивлячись на те, в якому жанрі воно зроблено.
Оператор 227, Тоня, слухаю вас.
Добрий день. Вас турбує ваш клієнт Жора.
Жора, дуже приємно, ваш дзвінок нам дуже важливий. Чим я можу вам допомогти?
В мене тут виникла проблемка. В мене зник сигнал.
Натисніть цифру 5.
Угу.
Якщо ви запитувати про нашого українського глядача, який він з вашої точки зору? Він міняється зараз з країною разом?
Він міняється, і мені здається, що він стає більш лояльнішим до українського кіно, тому що воно все-таки почало з'являтись, хоч його і дуже мало, але воно все-таки є, і я думаю, що наш сьогоднішній український глядач починає радіти успіхам нашого кіно, тому що, ну, навіть прочитавши стрічку Фейсбука, тоді, коли оголосили, що Мирослав Слабошпицький отримав 3 нагороди, всі були горді тим, що це не просто Мирослав Слабошпицький отримав 3 нагороди, це Україна отримала 3 нагороди в Каннах. Тому я думаю, що він змінюється і зміниться в позитивну сторону.
Де директор?
На Каннському фестивалі в основному займалися тим, що зустрічалися з продюсерами з різних країн, з якимись там домовлялися попередньо, переписувалися, з якимись знайомилися там. Тому що ми зараз шукаємо фінансування для нашого дебютного повного метру. Це така величезна тема, я думаю, тепер кожен кінематографіст буде знімати щось, що стосується, звичайно, теми революції, теми Майдану, тому що це неможливо. Ми відклали свій попередній проєкт, у нас вже був готовий майже, там трошечки ще залишалося попередній фільм, але як тільки сталося те, що сталося, звичайно, ми ні про що інше вже не могли думати, і сценарій народився дуже швидко. І Ну, от ми мріємо зараз зняти його. Є люди, які швидко реагують на події, да, і вони здатні швидко, ну, це, скажімо, більш якісь хронікальні там фіксування подій, да, тобто вони, ну, для них неможливо не знімати от зараз. Да. Є люди, які повинні це пережити, ну, я маю на увазі митці, да, пережити довго, можливо, не знаю, рік, два, у когось піде на це, можливо, у когось 10 років, потім щось, да, щось захочеться сказати на цю тему. Я, ну, зараз хочу зняти цей фільм, тому що та кількість емоцій, пережитих вражень моїх батьків, родичів, друзів, всіх, у мене стільки історій навкруги мене. Я не хочу давати у фільмі відповіді на питання. Я хочу показати, через що ми пройшли за ці місяці. Да? Не для того, щоб зробити якісь там менторські виводи і чомусь там навчити когось. Ні, я просто хочу передати цей досвід переживання емоційного, там, конфліктів, якихось для себе питань. Ми ж постійно знаходилися отак, от, да, в такій позиції, що робити, вірити, не вірити, робити, не робити, йти, не йти. От саме це ми хочемо передати в фільмі.
Дуже радий, що одна відома російська журналістка позичила у нас український прапор і вийшла, замотавшись в нього, і сказала: зараз так піду у російський павільйон. Це важливо. І оце розповісти їм, що це дійсно той ковток надії, свободи, яким був Майдан. Це дуже важливо. Це дуже важливо. І, безумовно, представити українське кіно.
Ми були на фестивалі в Каннах зі своїм фільмом «Інь і що з цим робити». Це фільм 29 хвилин. Ми його назвали жанр фарс-мелодрама, хоча ми більш схильні вважати, що це комедія, тому що, ну, глядачі сміються під час перегляду там, де ми запланували, тобто все працює, сміються багато. Але фільм наш в такій легкій формі зроблений, але на дуже серйозну тему. Ну, мені здається, дуже серйозно, дуже сучасно. Це фільм про жінку, сучасну, активну, сильну жінку, яка намагається знайти баланс між тим, що вона хоче бути, хоче реалізуватися, хоче бути успішною жінкою, да, зробити кар'єру свою, і при цьому вона хоче сімейного щастя.
Черт. Я так запуталась.
Вона шукає цей баланс. І бути щасливою жінкою, і бути реалізованою, успішною, професійною і так далі. Да? Тому що вона сильна і там, і хоче бути і там сильна. Да? Вона в неї є амбіції, це нормально. Ми не призиваємо, якщо у тебе є амбіції, забути їх і сидіти вдома, варити там тільки супи. Да? Звичайно, дуже багато жінок, які амбіційні, які хочуть чогось добитися, але при цьому ми всі жінки. Ми всі хочемо відчувати себе, ну, як сказати, за стіною, за сильною, да, за своїм чоловіком. От, і от така серйозна тема, дуже сучасна, але в легкій формі, в такій мелодраматичній. Трошки це у нас таке жанрове кіно, воно трошки таке умовне, тому що якби ми робили так документально, то це <laughs> була б драма, от, і всі б плакали і так далі. А ми зробили так трошки умовність для того, щоб, можливо, була можливість у глядача посміятися над собою, у глядачів, побачити себе зі сторони, ну, трошки відсторонитися, наче це не я, ну, от така ж, як схожа на мене, <laughs> але не я.
Костик, я вижу, тебе нравятся пирожки.
Елизавета Борисовна, я понимаю, осознаю, что, возможно, я многого прошу, но я не дурак, не говоря даже очень умен. Но я должен вам это сказать сейчас. Не расходитесь! Слушайте все. Ну?
На відміну від конкурсної програми, коли нагороди стають відомими одразу, результати роботи Каннського кінопавільйону для наших кінематографістів стають очевидні не одразу, а через кілька місяців, коли з'являються нові проекти, коли підписуються договори по співпрацю, коли українські фільми запрошують на інші кінофестивалі.
Поддерживаем второй год наших замечательных продюсеров, режиссеров и операторов, которые привозят новое кино. Мы хотим и поддерживаем молодые таланты, которые есть на Украине, хотим показать всему миру, что эти молодые таланты у нас есть, и что мы можем показать что-то новое миру, что-то интересное, и культура развивается в Украине.
Нам треба інтегрувати українських і молодих акторів в світовий кінопроцес. Тому я думаю, що така ситуація, коли люди знайомляться. Ось підійшов сьогодні директор якогось маленького фестивалю на Кот-д'Азур, Каннського фестивалю короткометражного кіно. Що ви можете порадити з українських фільмів? І це буде добре, якщо продемонструють навіть на невеличкому фестивалі, не такому, як Каннський, великий український фільм, це для нас дуже важливо. Треба робити українські бренди, в тому числі і в кіно.